Встань, країно, та й поглянь же, яка ж біда в світі. Знову лізуть темні сили, а чиї ж ми діти? Ми ніколи не забудем козацьку славу, але сили сатанинські роблять свою справу. Безбожники на Вкраїні Бога прогнівили, кляті ж наші воріженьки кров народу лили і л'ють кров та й християнську народу чесному. Встань, країно, та й поглянь же, яка ж біда знову. Встань, країно, подивися, хто в світі панує. Сидить гаспидський антихрист й на троні керує. Не боїться теє панство Божую кару, та повіє вогонь новий з холодного яру. Ой, вставайте ж, козаченьки, мечі освятіте, наженіть всіх вороженьків, козацькі діти. Прокидайтесь, християни, хоч і серед ночі, ворогам Христа не бійтесь дивитися в очі. І не вірте бузовірам, їм віри немає, Україна із Всевишнім лише процвітає. Кляті ж наші вороженьки, нехай повтікають, козацької влади корні нехай проростають. Ой, народе ти наш милий, пам'ятай сказання, нам давно вже козаченьки надали послання, щоб трималися законів і Божого слова, Божу матір прославляли ворогів ніколи. В церкву Божу щоб ходили, як наші гетьмани, щоб покрили Україну козацькі жупани, щоб любили свого брата і слово тримали, щоби рідну святу землю завжди захищали. Захищали свою віру і пращурів славу, тоді Бог благословить нам нашу державу. Чорні хмари розійдуться, небо чистим стане, і свята пречиста діва плакать перестане.